Дітки, запрошую вас до лісу. Коли це буває, коли клен засинає, і приходить морозець, і повіє вітрище вітерець. На гілочки сніжок падає, і вони красивішими стануть. Таку красу приносить нам зима. В лісі тихо-тихо, бо всі звірі від морозу ховаються, а дерева всі відпочивають та на весну чекають. І горобина, і берізка, і ялинка, і тополя. Як можна взимку розпізнати дерева? За кольором кори, за формою крони. Дітки, знайомтеся, це дерево називається берізка. Як ми дізналися, що це берізка? Ми дізналися, що це берізка за кольором кори та за опущеними гілочками, тому що тільки берізка має таку білу кору. Дітки, а це що за дерево, яке взимку має такі гарні прикраси? І пташок біля себе збирає. Дітки, знайомтесь, це дерево називається горобина. Горобина запасає ягідки для пташок на цілу зиму. Дітки, а це що за деревце? Ви його впізнали? Так, ну звичайно, що це ялинка. Чи змінилася ялинка з приходом зими? Ні, ялинка зовсім не змінилася. Адже ялинка не боїться морозу та продовжує нас радувати. Взимку ялинка має коричневу кору, а гілочки ялинки вкриті голочками. Вони зелені та колючі, та такі пахучі. Дітки, а що на ялинці, крім гілочок, іще росте? Так, ростуть іще й шишки, насіннячком яких полюбляють ласувати птахи. Дітки, а з якими деревами ми з вами сьогодні познайомилися? Давайте назвемо їх. Це берізка, ще яке дерево? Горобина. Так, дітки, і ще з яким деревом ми познайомились? Так, це ялинка. Молодці, дітки! Ось і закінчилася наша подорож до зимового лісу. На цьому наше заняття закінчилось, тож я дякую вам за увагу. До побачення, малята!